Відпочиваємо в Чорноморську. Йдемо з Яном на пошуки самси. Самса цього року вісімдесят п'ять гривень, здається. Зараз точно узнаємо. Пиво розливне дев'яносто гривень бокал, а баночне от Stella Artois там сімдесят. Ось трішки морька вам покажу. Ось такі ціни цьогоріч. Далі по цінам. Качан кукурудзи коштує вісімдесят гривень. Отака малесенька рюмочка креветок, я не знаю, там якщо сто грамів є, то, то добре, теж вісімдесят гривень. Але хочу поділитися з вами лайфхаком. Ми пішли в Таврію В, купили там заморожену креветку по чотириста гривень за кілограм. Вона така не зовсім дрібна, трошки крупненька, вже відварена. Купили пачку солі і чесночний соус. Все. Ми підійшли, там є мікрохвильова піч, щоб там бургери таке гріти. Ми спиталися, чи можна ми пакет креветок розморозимо. Нам відповіли, так, звичайно, можна. Все, розігріли креветки. І то, що носять там по, по пляжу, я ж кажу, така малесенька рюмочка вісімдесят гривень. Ми купили собі по чотириста гривень кіло креветок і насолодилися. А в магазин рибний зайшли, то там відварена креветка сто сімдесят гривень сто грам. Так що користуйтесь лайфхаком. Також стаканчик квасу розливного півлітра коштує сорок гривень. Півлітрова пепсі з холодильнику коштує сорок п'ять гривень на пляжі. Тому ціни, ну, в принципі, на солодкі напої, там квас, пепсі такі самі, як і в магазині, плюс-мінус, там невелика різниця. Пахлаву теж носять по пляжу, але я навіть ціну не питала, бо ми колись купили ту пахлаву, і ми її так і не з'їли, тому що то не наше. Теж цікаво, що в перший день нашого відпочинку, шостого липня в суботу, це було, ми купували самсу по п'ятдесят гривень за штучку. Сьогодні вівторок. Самса вже коштує по пляжу вісімдесят сто гривень. Так що ціни щодня ростуть і так значно ростуть на випічку, ну, на, на кулінарію, скажімо так. Е, вхід в басейн в буден день триста гривень, басейн прямо на пляжі великий, а в вихідний день чотириста гривень. Е, лежак входить в вартість входу. Ну, якось так.